국기와 꽃다발을 흔들면서 친근한 러시아의 모습을 열렬히 환영했습니다.
Вечір, вісімнадцяте жовтня, аеропорт Пхеньяна. Російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова зустрічають сотні людей. Попри зливу, вони радісно махають квітами і вигукують корейською «Ласкаво просимо». Останній візит Лаврова у Північну Корею дві тисячі вісімнадцятого року був значно скромнішим.
러시아 연방 외무성의 우리나라 방문은 저도 수뇌군들의 순수한 뜻을 받들어 두 나라 사이의 친선.
Зустріч з лідером ка ен де ер Кім Чен Іном, переговори з міністеркою закордонних справ Цой Хон Хі. В офіційних повідомленнях сторони говорять про стратегічне партнерство і розвиток двосторонніх відносин. Та за сухими публічними звітами насправді ховаються інші домовленості про нові постачання північнокорейської зброї до Росії, кажуть експерти.
And this is where North Korea can produce the weapons. Uh, North Korea cannot produce sophisticated weapons in big quantities at this point, but they do have a four to six month strategic stockpile that they can start pulling from.
На цей час Північна Корея не може виробляти складну зброю в значних кількостях, але у неї є стратегічні запаси простішої на чотири-шість місяців, які вони можуть почати використовувати.
At the same time, they can start ramping up domestic production of small arms, anything from mines to large artillery rockets.
Разом з тим вони можуть почати нарощувати внутрішнє виробництво від мін до великих артилерійських боєприпасів.
Минулого тижня у Білому домі оприлюднили дані розвідки, які вказують, що Північна Корея направила до Росії тисячу контейнерів зі зброєю. Торік координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі повідомляв, що ка ен де ер постачала зброю також російській пе ве ка Вагнера. Та зараз США і союзників турбує ще й питання, що Москва дасть Пхеньяну взамін.
Північна Корея шукає різне військове озброєння: ракети класу «Земля-Земля», ударну авіацію, бронетехніку, технології для виробництва ракет, передові технології для супутників. Ми знаємо, що Північна Корея вже випустила дизель-електричні тактичні ядерні підводні човни у вересні, і це додає вразливості американським силам в регіоні. Отже, їм потрібні російські технології для вдосконалення своїх ядерних сил і власної ракетної програми.
Така співпраця Росії із ка ен де ер є прямим порушенням резолюції Радбезу ООН, за які голосувала також і Москва. У відповідь Сполучені Штати посилюють військові навчання разом із союзниками Південною Кореєю та Японією. Напруга в регіоні на руку Москві, бо розпорошує увагу США і відволікає від України, кажуть експерти.
Putin is going to be careful, and because he wants to hold something back for bargaining, and he does want to help North Korea because North Korea is a distraction for the United States.
Путін буде дуже обережним, тому що він хоче приховати домовленості, але водночас хоче допомогти Північній Кореї, оскільки Північна Корея – це додатковий фактор, який відволікає Сполучені Штати.
So the areas that could help significantly, but don't raise the, the, the threat envelope too much, are just technology, which North Korea then could take time to integrate.
Тож сфери, де він може суттєво допомогти, але не надто розшириться, це просто надання технологій, для інтеграції яких у Північної Кореї знадобиться час. Я не думаю, що вони нададуть забагато ядерних технологій.
Um, I don't think they will provide, as you know, you said, too much nuclear technology, but certainly nuclear safety technology, that's certainly in it.
Для Північної Кореї також важлива розвідувальна інформація, і таких ресурсів у неї немає.
Про те, як саме Росія співпрацюватиме з ка ен де ер, ймовірно, будуть домовлятись на наступній зустрічі із Путіним. Цю поїздку анонсували в Кремлі минулого місяця. Востаннє Путін зустрічався з Кім Чен Іном у вересні у Владивостоці. Андрій Борис, Голос Америки.
군중의 뜨거운 바람을 받으며 출발했습니다.